Події 14 серпня вже в інформаційному блоці. Вітаю! Сьогодні у вечірньому випуску новин дивіться про таке. Газовий колапс, розподіл мільйонів між постачальниками. Жахлива знахідка, чоловік у вентиляційній шахті. Підліткова алкозалежність, дітям продають спиртні напої. Мільйони на дорогу, довгоочікуваний ремонт. Старе на нове, заміна водопровідної системи. Наслідки спеки, вода зникає. Попередження паводків, транскордонна програма. З 1 вересня в Україні вдруге з початку року подорожчає світло. Загалом до березня 2017-го світло подорожчає в 3,5 рази. З 1 вересня українці платитимуть до 100 кВт на годину 46 копійок за кіловат на годину, від 100 до 600 кВт на годину 79 копійок, понад 600 кВт на годину гривню 47 копійок. У 2017 році середньозважений рівень тарифу для населення становитиме гривню 23 копійки за кіловат на годину. Найменше за світло платитимуть власники двозонних лічильників, адже вночі електроенергія коштуватиме наполовину дешевше. План подорожчання ухвалили рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг від 26 лютого 2015 року. Понад 50 мільйонів гривень ніяк не розподілять між собою учасники газового ринку. Товариство «Закарпатгаз», що донедавно надавало послуги краянам, залишило сьогоднішньому постачальнику блакитного палива нулі на рахунках. Ще тиждень тому говорили про ймовірний газовий колапс. Чи змінилася ситуація сьогодні, Тетяна Легеза розповість.
Зовсім нещодавно керівники обласного газового господарства повідомили про скрутне становище на підприємствах.
З 1 липня, уже більше місяця, з 1 липня 2015 року дані кошти лише накопичуються, не розподіляються, і тому наші затрати не відшкодовуються. І ми йдемо до того, що можливо, якщо так і буде надалі, можливо, буде зупинка.
Чим загрожує таке газове непорозуміння населенню, не беруться говорити навіть голови підприємств.
Ми з 1.07 з тих коштів, які зібрали на рахунки спецрежиму використання, а це на сьогоднішній день 50 мільйонів гривень, ми не отримали свою частку 10% для того, щоб здійснювати сьогодні регламентні роботи і здійснювати подальше обслуговування наших клієнтів. У мене сьогодні на рахунку немає коштів, щоб виплатити заробітну плату колективу, який почав працювати тільки. Мені немає коштів, щоб сьогодні фактично здійснити друк квитанцій.
Але перші наслідки через паралізований рахунок, а відтак нерозподіл коштів між учасниками газового ринку вже є.
Кожного дня потрібно купити ручку працівнику, забезпечити папір, щоб Друкувати договори або замовити їх в друкарні, щоб надрукувати квитанцію, понести споживачу за липень місяць, так? Щоб прийняти споживача і так далі, і тому подібне. Тобто, і врешті-решт мені вже за липень місяць треба виплатити заробітну плату. А в мене немає коштів заплатити заробітну плату.
І от вже пройшов тиждень, як керівники Закарпатського облгазу оприлюднили невтішні новини. І Вікторія Томанець, директор товариства «Закарпатгаззбут», каже, як змінилася ситуація після їхніх заяв.
Після того, як ситуація набула розголосу, такого публічного, вже вийшла на трошки на інший рівень, НКРЄ на серпень місяць було встановлено алгоритм розподілу коштів. На даний час цей алгоритм діє щоденно. Звичайно, він не той, який ми давали, як ми давали розрахунки, так? Але принаймні він дає можливість, принаймні, скажімо так, на сьогодні виконувати саме найперше, що потрібно здійснювати, тобто першочергові заходи, ми вже можемо це, вже люди це відчули, ми надрукували квитанції, рознесли і таке інше. Тобто, принаймні, частково ця ситуація вирішена.
Загалом, як розвиватиметься ситуація з вирішення проблеми, керівники облгазу не беруться. Тому чого чекати далі наразі невідомо.
Більше півтора місяця мешканці однієї з дев'ятиповерхівок обласного центру скаржилися на жахливий сморід у квартирах. Як виявилося згодом, не дарма. У вентиляційній шахті будинку правоохоронці знайшли тіло 32-річного чоловіка. Наші журналісти були на місці події.
Понад один місяць рідні не могли знайти свого 32-річного родича. Як виявляється, чоловік на підпитку звалився в одну із цих вентиляційних шахт, де його згодом знайшли між четвертим та п'ятим поверхом цієї будівлі.
Один з жителів багатоповерхівки пан Едуард зазначає, перед тим, як у вентиляційній шахті виявили труп чоловіка, понад місяць у будинку відчувався незрозумілий сморід.
Такое ощущение, как будто что-то травили.
Також чоловік говорить, мешканці звертались до правоохоронних органів зі скаргами, але в міліції ігнорували їхні прохання.
Милиция тоже приехала. Говорят, а то собака там упала и ушла. Звонили, звонили в милицию тоже, просили, чтобы приехали. Приехали сантехники, сантехники разбили эту стенку, где вытяжка идет.
Як саме чоловік потрапив у вентиляційну шахту будівлі, невідомо, однак попередня версія є.
Коли працівники ЖРЕРу зняли захисну решітку, то виявили руку людини муміфіковану і мав на ґрунті зловживання алкоголем психічні розлади. І, можливо, під час одного із психічних нападів він якимсь чином заліз у цю вентиляційну шахту і там загинув.
Особу покійника встановили родичі за одягом. Понад місяць вважали його зниклим. Та для підтвердження цього факту фахівці проводять ДНК-експертизу.
Алкогольна залежність підлітків – одна із головних проблем сьогодення. Пивний алкоголізм найбільш поширений не тільки серед дорослих, а й серед дітей, адже більшість не визнає згубний вплив пива на організм. У магазинах продавці далеко не завжди вимагають документи від підлітків і продають їм пиво. Детальніше ситуацію алкозалежності вивчала Ірина Ковальчук.
Закарпатці визнають згубний вплив спиртних напоїв на здоров'я, особливо занепокоєні поширенням дитячої та підліткової алкозалежності.
Пивають пиво. Мало того, що за собою ніхто нічого не прибирає, вони п'яні, потім йдуть це купати. Звісно, що турбує, діти ростуть, то страшно далі, що буде далі. Коли 13-річна от такої от і робить, особливо підростковий період такий.
Це епідемія зараз і дуже поширюється. От. І не знаю, треба би забороняти таке, не продавати їм і контролювати якось більш сильно.
Згідно із законодавством України, продаж особам, які не досягли 18 років, міцних алкогольних і слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів вважається порушенням. Далеко не всі продавці вимагають від підлітків документ, який засвідчує їх вік. Так, для експерименту ми попросили 16-річного юнака зайти у перший зустрічний магазин, аби перевірити, чи продадуть йому пляшку пива. Олександр знімав таємно телефоном, тому якість відео не найкраща.
Ціна 9 гривень. 9 гривень, так?
За кілька хвилин Олександр із пляшкою пива у руках розповів, як усе було.
Я зайшов спокійно в магазин, як в будь-який звичайний раз, підійшов до холодильника із алкогольними напоями, взяв перше пиво, яке мені спало, ну, подивилися на мене, як то кажуть, взяв. Ніякі документи, посвідчення, скільки мені років, мене не просили, тобто все в межах, ну, нормальності, як, не знаю, якби я купував молоко.
Медики б'ють на сполох: алкоголь – отрута. Біля 5,5 грамів етилового спирту на кілограм маси тіла – смертельна доза для людини. У дитячому та підлітковому віці вживання спиртних напоїв особливо небезпечне.
Вбиває нервову клітину, дуже чутлива нервова система до алкоголю, тому що ми бачимо по клініці, що вона чутлива. Вбиває вдруге органи травлення, це печінка, яка є основним універсальним органом детоксикації в організмі, нирки вбиває, ну і в подальшому при вживанні тривалому інші органи і системи, вони, звичайно, задіюються.
Фахівці кажуть, підлітки вживають алкоголь, аби відключитися від проблем, своїх комплексів, відчути ейфорію. Але з кожним разом для відчуття насолоди дозу необхідно збільшувати. Так виникає звикання, а згодом і залежність. Найбільш поширений серед підлітків на Закарпатті – пивний алкоголізм.
Серед молоді є така тенденція, що вони не вважають пиво алкоголем.
Хоча пиво там має різні процентні міцності, але навіть сама найменша міцність пива, вона теж здатна викликати пивний алкоголізм. Наслідки дуже швидко розвивається пивне серце і пивна печінка. Пивне серце набуває таких великих розмірів, до розмірів бичого серця, так і називається биче серце, і печінка теж збільшується, на 3-4 см виступає нижче реберної дуги, і вона вже потім і серце, і печінка на місце не стане.
Аби попередити алкозалежність, лікарі радять батькам приділяти увагу вихованню дітей, формувати у них негативне ставлення до алкоголю, адже часто діти бачать, як їхні рідні вживають спиртне і вважають, що це нормально. Фахівці наголошують, не можна забувати і про профілактичні заходи, які регулярно проводять у навчальних закладах, як то кажуть, спільними зусиллями.
Жахливий стан доріг на Закарпатті негативно впливає на імідж країни загалом. Зокрема, Виноградівський район межує із сусідніми Румунією та Угорщиною. Перетинаючи кордони, європейці шоковані якістю інших автошляхів. А місцевим жителям довелося вже звикнути до екстремального водіння, адже деякі ділянки не ремонтувалися більше 20 років. Люди неодноразово зверталися до органів місцевого самоврядування, і от на сесії Виноградівської райради 11 серпня на ремонт доріг виділили понад 3 мільйони гривень.
Найгірші дороги на Закарпатті у Виноградівському районі, а ділянка, яка сполучає села Чепа й Дяково, взагалі в катастрофічному стані. І це траса державного значення, яка веде до КПП з Румунією.
Це ми так ідемо у Європу, всяку дорогу. Це дуже стидно, що скільки треба на ходове, на все затрат, скільки йде. А скільки ми платимо за що заправляємося, скільки процентів йде їм в карман, чи не знаю де.
Водії в суху погоду обирають польову дорогу, але в дощ екстремальна їзда, окрім адреналіну, підвищує ризик поломки машини. Піднімали питання ремонту доріг неодноразово і у місцевій владі.
Дякую. 7 заправочних, десь продає 200-300 тонн в сутку на сімох заправочних, з яких знімає податок з кожного літра бензина і соляра. Ну тут 20 років не ремонтувалося, але списуються гроші постійно, мільйони виділяються, ну куди – непонятно.
Місцеві кажуть, автошляхи в селах не ремонтували більше 10 років. Якщо і ремонтували, то неякісно. Люди обурені, сільські дороги небезпечні. Їм доводиться долати екстрим шляхи щоденно на роботу до школи.
Та не хороші дороги. Може і шию поламати.
Ситуація у нас склалася край критична ситуація з дорогами.
І нарешті, як то кажуть, достукалися. На сесії Виноградівської районної ради 11 серпня на ремонт ділянки дороги Чорнотисово-Чепа виділили 620 тисяч гривень. І хоча це траса державного значення, змушені були виділяти кошти із районного бюджету. Ремонтуватимуть і інші не менш проблемні шляхи.
Під Виноградово 120 тисяч, Олешник 100 тисяч, Вербовець 100 тисяч, Шаланки 550 тисяч, Перехрестя 250 тисяч, Пушкіново 550 тисяч, Хижа 100 тисяч, Чепа Чорнотисово 620 тисяч, Широке 120 тисяч, Боржавське 120, Фанчиково 120, Новоселиця 100, Мала Копаня 100, Веряця 100 і на виготовлення документації на будівництво дороги до полігону, це буде на програму поводження з твердими побутовими відходами 165 тисяч.
Загалом на сесії депутати ухвалили рішення на ремонт доріг виділити 3 мільйони 215 тисяч гривень.
Ішли 5 років, так як за 5 років практично ні одної лопати асфальту на дороги, основні дороги, які ми тепер, по яких напрямках ми виділили гроші, не виділялися. І тому це рішення накопичувалося, це рішення підходило до того, що якимось чином його треба було вирішувати. Ну і слава Богу, що вдалося знайти компроміс, порозуміння серед депутатського корпусу, серед сільських голів, серед депутатів-мажоритарщиків, і рішення прийнято.
Тож на Виноградівщині вже найближчим часом очікують покращення стану доріг.
На дорогах Закарпаття запрацювали мобільні комплекси вагового та габаритного контролю, вже є оштрафовані. У спеку головний ворог закарпатських доріг – перенавантажені фури. Як повідомив виконуючий обов'язки начальника Укртрансінспекції у Закарпатській області Сергій Кейс, за неповний тиждень роботи пересувного пункту габаритно-вагового контролю проведено зважування 48 вантажівок. У трьох виявили порушення вагових параметрів. Нарахована сума сплати за проїзд вантажівок автодорогами загального користування склала 2330 євро та накладено три штрафи у розмірі 5100 гривень за відсутність дозволу на перевезення вантажу, вагові параметри якого перевищують допустимі. На Закарпатті з 1 червня діє заборона руху великовагових транспортних засобів за умов підвищення температури повітря від плюс 28 градусів на автомобільних дорогах загального користування з 10:00 до 22 години. Нові енергозберігаючі насоси замість старих зношених на Перечинському комунальному підприємстві, яке забезпечує місцевих питною водою, замінюють труби та обладнання. Коли роботи завершать, тиск у системі за допомогою нової апаратури буде підтримуватися автоматично. А це значить, вода до абонентів буде подаватися без збоїв та затримок.
Ці поіржавілі труби колись були частиною водогону, та свій ресурс вони вже відпрацювали, так само, як і старі насоси. Та вже незабаром зношене обладнання на свердловинах замінять на нове.
Труби, ну, вони розміщені як і в скважині, вони, ну, Пошкоджуються корозією. Спочатку корозія, потім проїдання йде труби, корозією пошкоджуються, робляться отвори, і через які йде виток неконтрольованої води.
Нові насоси будуть з більшим терміном експлуатації, до того ж вони споживатимуть менше електроенергії.
А енергозберігаюче – це значить, що якщо, наприклад, у нас стояв насос, електронасос, який забезпечував подачу води 12 кубометрів в годину і при цьому використовував 12 кВт, то зараз насос, який може подачу робити води від 8 до 20 метрів кубічних в годину і при цьому використовує електроенергії 4 кВт.
Зараз труби та інші деталі прикручують та приварюють між собою. Згодом цю конструкцію помістять вже у саму свердловину.
Ця скважина глибиною 13 метрів. За допомогою крана хлопці встановлять новий насос, підключимо його.
Слідкувати за роботою системи будуть за допомогою сучасної апаратури. Така реконструкція чекає усі 7 свердловин, які є в Перечині.
Нами були розроблені дві програми по фінансовій підтримці КП «Комунальник», який подає воду. І була ще розроблена така програма по збільшенню дебіту води в місті Перечин. По тій програмі було заплановано <clears throat> 300 тисяч гривень, замінивши на всіх тих скважинах такі поставивши насоси, ми можемо добитися збільшення часу подачі води. Десь в якихось мікрорайонах вона може подаватися і цілодобово.
Згодом в планах Перечинської міської ради повна реконструкція міського водогону та будівництво нових мереж.
У Хусті горіли 8 надвірних споруд. Увечері 13 серпня мешканці двоповерхового житлового будинку, розташованого на вулиці Івана Франка в місті Хуст, побачили у вікно, що на протилежному боці вулиці горять надвірні споруди. Вогонь швидко поширювався по дерев'яних конструкціях перекриття і охопив 8 з'єднаних між собою сараїв, у яких люди тримали речі домашнього вжитку. Гасили пожежі майже 3 години. Вогонь пошкодив стіни і покрівлю будівель та домашнє майно у надвірних спорудах, завдавши при цьому збитків приблизно на 50 тисяч гривень. За словами очевидців події, позаду сараїв діти палили сміття, що і могло призвести до загорання. Аномальна спека продовжує панувати на Закарпатті і, як результат, зникає вода. Криниці порожніють, потічки пересихають, річки міліють. Така ситуація практично усюди, Хустщина не виняток. Докладніше про водні проблеми у селі Велятино Вікторія Василинець.
У Хустському Велятині немає централізованого водопостачання. Тут каптажні колодязі і кілька свердловин, з яких лише одна не приватна.
Скважини в більшості приватних підприємців. Є в нас скважина на території школи, на території будинку культури, яка забезпечує школу і садочки. З цієї скважини у нас ще раз хватає води, але коли садочок за літо, тоді хватає. Коли вже школа працює, тоді вже не дуже потребуємо ще стороннього підвозу води.
Останні 2 роки влітку через спеку проблеми з водою стали частим явищем. У селян порожнюють криниці. Місцеві потічки, яких у Велятині було 4, місцями зміліли, а то й взагалі висохли.
З глобальним потеплінням все пересихало, що страдають усі населення, практично страдає від нестачі води. Як виходити з цього? Ну, люди технічну воду підвозять із скважин або десь договоряються, самі себе забезпечують.
Постачання води у нас іде через свердловину загальну і є у нас свій шахтний колодязь. Ну, своїм колодцем ми користуємося в крайньому випадку. Поки що не було такої нагоди, але він сохне досить.
У місцевому дитсадку виховують майже 200 дошкільнят і мати тут воду постійно вкрай важливо. Хоча власним шахтним колодязем працівники ДНЗ користуються нечасто, але деколи й він рятує. Щоправда, у тривалу спеку ця криниця значно міліє. У пані Олени, яка проживає практично поблизу потічка, теж зникає вода в колодязі.
Останні роки в час цих літніх спек постійно у нас не вистачає води. Вже пару років, десь років 5 постійно купляємо одну-дві машини.
Наразі засуха в краї неминуча, кажуть місцеві, вся надія на дощ та зниження температури повітря.
Поки на Хустщині борються із посухою, на Перечинщині працюють над проблемою загрози повені. Тут впроваджують систему, спрямовану на попередження паводків. Для затримання води у лісі завдяки програмі транскордонного співробітництва тут збудували водозабір. Наші журналісти побували на об'єкті, тож розкажуть більше.
І хоч на Закарпатті через спекотну погоду річки геть обміліли, забувати про водну стихію, яка може призвести до трагічних наслідків, не дає громадське об'єднання «Форза». Завдяки програмі транскордонного співробітництва представники організації вже майже 2 роки успішно проводять проект під назвою «Гідрофор».
Наш проект з такою, на мій погляд, промовистою назвою «Гідрофор», тобто складається ця назва, скорочена назва з двох слів. Гідро – це вода, фор – це forest. І вже з назви можемо десь догадатися, що будемо говорити про те, як ліс впливає на воду, на утворення води, на затримання води.
Проект охоплює західну частину Закарпаття та східну частину Словаччини. Це басейни річок Уж, Латориця, Гондава та Лаборець. Аби захистити ці річки від небезпечного рівня підняття води, проект «Гідрофор» передбачає утворення так званих водозборів, мета яких – затримати воду у лісі, не допустивши їх сходження в річку.
Тут можна зробити декілька перепадів таких природних, просто покласти такі великі глиби каміння, І ще буде стримуватися більше вода, щоб вона, коли дощі йдуть, щоб вона швидше не проходила по цьому кориту. Ви бачите, воно корито.
На Закарпатті такий водозбір збудували у Перечинському лісовому господарстві. Його площа становить близько 747 гектарів, з яких вкриті лісом 707 гектарів. Як розповідає лісничий, ця ділянка оснащена всім необхідним, аби стримувати потік води.
На даному водозборі у нас побудована дорога 2 кілометри. Є водовідвідні канави, є перепади в нас, є місточки, стежка лісова є.
Фахівці наголошують, ліс – основна протидія водній стихії, яка б могла щорічно приносити лихо в закарпатські міста та села. Однак його безжальна вирубка невдовзі може зіграти з людьми злий жарт.
На Закарпатті з офіційним візитом прибув віце-спікер Народної ради Словацької Республіки Ян Фігель. Словацький політик зустрівся із представниками Закарпатської обласної ради, розглядали чимало важливих питань, але найбільш актуальне – співпраця між державами. У ході перемовин сторони домовилися про можливість відправлення на відпочинок закарпатських школярів та екскурсії у Словаччину. Також йшлося і про реалізацію спільних інфраструктурних об'єктів в Ужгороді.
Ян Фігель, віце-спікер Народної ради Словаччини, та Володимир Чубірко, голова Закарпатської обласної ради, провели офіційну зустріч. Відтак український чиновник для початку подякував своєму зарубіжному колезі за підтримку України у такий непростий для держави час. І мова йде не лише про інвестиції, а й про допомогу бійцям АТО та їхнім родинам.
До кінця року на Закарпатті перейменують два села. Як повідомляє Український інститут національної пам'яті, до 21 листопада органи місцевої влади повинні прийняти рішення про декомунізацію назв 908 міст і сіл України. На Закарпатті ж перейменують два населені пункти – село Жовтневе на Хустщині та село Комсомольськ на Тячівщині. Єдина область, де не виявили жодної комуністичної чи нацистської назви населених пунктів – Івано-Франківська. У перший день Успенського посту 14 серпня православні та греко-католики відзначають свято Всемилостивого Спасу та Пресвятої Богородиці, або ж, як кажуть у народі, Маковія. Закарпатці розпочали цей день із молитви та освячення води.
З давніх давен 14 серпня – червоний день церковного календаря. Сьогодні у храмах проводять богослужіння, під час яких освячують мед, мак або ж воду, що пізніше стає оберегом оселі від злої сили. Також Маковія або ж медовий спас символізує завершення літньої пори. З самого ранку люди зібралися в храмі, аби відзначити свято Медовий Спас. Хоча у цей день прийнято святити мед та мак, більшість святили воду, яка, до речі, на Маковія вважається цілющою.
Я прийшов якраз на освячення водички, як кажуть, і знаю, що це медовий спас, як кажуть, і всі люди Празднують, як кажуть, нормально це свято.
Воду свята дотримуюся, Маковії це називає свято це. Це з малку знаємо, тому що батьки нам розказували, ходимо до церкви.
Також сьогодні закарпатські вірники розпочали Успенський піст, який триватиме 2 тижні до 28 серпня.
Воно є народне свято, воно є релігійне свято, і люди, діди, прадіди дотримувалися, і ми дотримуємося.
Ну, найперше, сьогодні розпочинається Успенський піст, який триває найкоротший час, можна сказати, від різних інших постів, там різдвяного чи пасхального, тільки 2 тижні. Але починається він із тим, що всі ми знаємо ту історію життя біблійного, як людина впала в гріх біля дерева. Тому сьогодні є і походження дерева животворящого Хреста. Якби вшановується так само хрест той, який приніс нам радість, приніс нам життя, приніс нам спасіння.
Маковія – перше осіннє свято, з яким пов'язують закінчення літа. З цього дня починають відлітати ластівки та можливі грози.
Такі події підсумували 14-й день серпня. Про що журналісти М-студіо розкажуть вам вже завтра. Дивіться у короткому анонсі. Немає роботи, без заробітків не прожити. Наслідки спеки, немає води. І моляться, і навчаються. Церковна школа. Наразі це все, про що ми хотіли вас сповістити. Дякую, що були з нами. Вдалого відпочинку. На все добре.